На тиждень ми мали чотири уроки англійської мови, і мені здається, що це один з найкращих варіантів для того, щоб покращити свої знання в англійській мові, так як інформації досить багато, вона об'ємна, і це дає можливість розширити, можливо, навіть те, що ви вже і так знаєте. Певно, найголовнішим було те, що ми змогли подолати мовний бар'єр, так як ми більшість часу спілкуємося англійською на уроках, і, крім того, покращили свої знання з граматики. Ну, я вважаю, що, мабуть, в майбутньому це допоможе мені знайти якусь кращу роботу, підвищить мої можливості працювати на міжнародному ринку і взагалі вільно подорожувати і спілкуватися з іноземцями.
Якщо судити загально, то знання англійської мови знадобляться абсолютно всім в житті. Найголовнішою рисою, мабуть, було знищення мовного бар'єру, яке допомагає при майбутньому вступі, при майбутніх інтерв'ю. А я, як майбутній журналіст, це доволі важливо для мене. Головним також плюсом є те, що факультети дають можливість концентруватися на якомусь одному предметі, позбутися лишнього і справді поглиблювати свої знання. Англійська мова завжди буде актуальною, це безумовно. Англійська в двадцять першому столітті – це основний профіль, на мою думку.
Звичайно, вивчення англійської дуже сильно впливає на моє життя, адже англійська за останні часи помітно стала глобальною мовою світу і нею розмовляють більшість розвинутих країн світу. Тому англійська – це є погруження в іноземні медіа, це туризм, розваги, перспективи працевлаштування. Шкільна англійська тим більше дуже корисна, адже вона розвиває саму базу англійської і дає саме кістяк для продовження її вивчення на більш професійному рівні.
Як казав Нельсон Мандела, якщо ви розмовляєте з людиною е, мовою, яку вона розуміє, то слова досягають її голови. А якщо ви розмовляєте з людиною її мовою, то слова торкаються її серця. Знання англійської мови в нашому сучасному світі – це є ключ до успіху.
І володіти ось цим успішним іншомовним спілкуванням, іноземним іншомовним спілкуванням. І для розвитку особистості ми намагаємося створити всі оптимальні умови тут, в ліцеї. В першу чергу це є е, наші неперевершені, е, новітні е, навчально-методичні комплекси інтенсивного курсу британського видавництва, які багаті своїм сучасним, змістовним, мотивуючим контентом. Ознаки успішного володіння англійською мовою – це є одночасне мислення і спілкування іноземною мовою. Це точно так, як відбувається в природньому спілкуванні. Дитина навчається спочатку говорити своєю рідною мовою через багаторазове прослуховування і відтворення того, що вона почула. Тобто аудіювання веде до говоріння, говоріння, в свою чергу, веде до прослуховування. Як ми бачимо, аудіювання і говоріння – це є двосторонній процес. І, е, а саме аудіювання – це є важлива складова е, освітнього процесу. Формувати аудитивні навички е, потрібно, і це є дуже важливо під час навчання іноземної мови, тому що без аудіювання немає спілкування. І саме ту проблему нам допомагає вирішити наш лінгафонний сучасний кабінет.
Добрий день, шановні батьки і наші майбутні учні! Вітаю вас у нашому ліцеї і на кафедрі іноземної мови. Загальновідомо, що англійська мова є всеоб'ючо обов'язковою. Це і один з предметів З Н О. Це і один з предметів, у, е, які вивчають в університетах на усіх спеціальностях. І найголовніше, це є однією з вимог для отримання роботи в подальшому, так і для ведення свого бізнесу. Тож у нашому ліцеї ми навчаємо англійську мову живого спілкування. В Україні існує тенденція вивчати іноземні мови з автентичними підручниками. Тож і ми також е, опановуємо англійську мову з підручником видання Пірсон, який має різнопланові та сучасні способи вивчення іноземної мови. У нас розроблена ефективна система роботи з лексикою. Стрімке накопичення та багаторазове відпрацювання вокабуляру і активізація лексичного матеріалу. На своїх уроках ми демонструємо унікальні відеосюжети та аудіотексти, які дають можливість нашим учням почути живу англійську мову, а також отримати цікаву і корисну інформацію.
Mexico City is a huge metropolis, home to more than thirty-two million people. As in most major cities, there's a real problem with pollution. And we're going to look one way in which the city is tackling its traffic problems and making sure people have clean air to breathe.
Слухаючи носіїв англійської мови, учні навчаються розуміти різноманітну вимову, а також вчаться формувати свої думки англійською мовою.
We are joining
Вивчаючи граматику і напрацьовуючи її практичне використання, ми демонструємо анімації.
What do you think?
Why did you get a P C? You should have got a Mac.
I like P Cs.
How much did you pay for it?
Four hundred.
Опрацьовуємо тексти, які є надзвичайно цікавими, оскільки представляють завжди актуальну і правдиву інформацію про людей, культуру, звичаї, традиції. Тож учні розуміють, що граматика – це не правило, яке треба визубрити, а це правильна і грамотна мова. Розуміємо, що успіх у вивченні іноземної мови – це є комунікативна компетенція, тобто вміння спілкуватися. Тому усі види нашої діяльності мають за мету навчити учнів спілкуватися англійською мовою. Звичайно ж, ми не забуваємо, що надзвичайно важливим для наших випускників є З Н О. Тому на уроках ми крок за кроком готуємо своїх учнів до цього іспиту, напрацьовуючи лексику та натреновуючи тестові завдання у форматі З Н О Н М Т. Окрім того, учні, які особливо зацікавлені у підготовці до З Н О з англійської мови, можуть відвідувати факультатив з англійської мови після уроків. Тож приходьте до нас у наш ліцей з бажанням вивчати англійську мову.